Сопіні коня, лепня.
Такі дивовижини діалекту можна почути на Ріпкинщині, оскільки кожен район, кожна громада і навіть село нашої області мають свою говірку, що вирізняє їх від інших. Про трансформацію говірок і синергію діалектів говорили в Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського.
Чернігівщину можна назвати умовно такою Україною в мініатюрі у сенсі говірок, саме в теперішньому вигляді Чернігівської області. Чому? Тому що історична Чернігівщина – це от десь дві третини області, але крім того, під час адміністративних реформ у 30-ті роки додалася ще ота південна частина. Виходить, що тепер на Чернігівщині представлені різні діалекти.
На заході були присутні не лише краєзнавці та дослідники діалектів, які багато років присвятили цій справі, але й самі носії говірок. Наталія Лук'яшко з села Сулочівка зазначає, що з часом діалект став не таким популярним, як був раніше, проте в її родині його знають і дотепер.
У нас поруч село Малий Листвен. Відстань дуже-дуже маленька, 3 кілометри. Але, наприклад, у нас для духовки противні оці мають назву в нашому селі, називаються на місцевій говірці, називаються сінейка. Таке слово, ну, дуже <laughs> незрозуміло, так? Сінейка. А у сусідньому селі це вже бляхи. Зараз таке актуальне слово «москалі». В нашій говірці це слово означає нецензурщину. І тому зразу видно, звідки воно походить, хто такі москалі.
Цікавим є і те, що кожен регіон області має характерну лише для нього вимову одних і тих самих слів.
Усі ми знаємо, що, наприклад, відбувся оцей перехід, який є одним із визначальних для української мови, перехід О в І. Ми знаємо, що кажуть кот і кіт, так, конь і кінь. Так от саме на території Чернігівщини ми можемо дослідити, як відбувається цей поступовий перехід. І, И, И, О, О.
Діалекти – це є відображенням і тяглістю від тих племінних утворень, про які згадується повісті временних літ. В нашому випадку це накладаються діалекти сіверян, полян.
Також під час мовної дискусії в бібліотеці відбулося відкриття виставки «Мовні вправи», що триватиме в бібліотеці до 20 серпня.
Це виставка плакатів українських художників, митців, яка спрямована на дослідження ролі мови в національній самосвідомості і в тому, щоб побороти колоніальні травми. До нас приїхали плакати восьми українських художників, також дві аудіороботи і одна відеоробота українських митців.
Як зазначають присутні, вивчення української мови та збереження її діалекту є наразі надважливими, бо в них наша історія й ідентичність.
Я був вражений, коли побачив на одній з гармат танків напис, назва танка «Кветка». «Кветка». От «Кветка» назвали танк. Тобто зрозуміло, що це говірковий варіант, але тут одразу видно, тут одразу психологічний портрет цього бійця. За що він воює? Та за квітку він воює. Він воює за свою ідентичність, але це не просто за абстрактне слово, не просто за Україну. Він воює за той куточок свій, от саме за свою малу батьківщину.